Питання від пана Бориса, чим замінити газонну траву? <clears throat> Значить, поїхав я якось другий раз в Німеччину. Це, знаєте, коли теж мені розповідають, ви в Європі не були. Да були ми в той Європі. Я зазвичай відповідаю, я взагалі-то народився і живу в Європі. <laughs> От. Тому виходить так, що ми поїхали, і це невелике містечко, ми їздили по приватним виробництвам. От, дуже класні поїздки, дуже класні. І там я вперше побачив заміну газону. І я був шокований, друзі. Значить, що це було? Плющ. <laughs> Да, звичайний плющ. Уявляєте? Е, у мене є, от плющ росте, вони є різних сортів, не треба брати варіагатні сорта, тому що вони бояться зворотних заморозків, морозів, і навесні вони можуть, ну, підмерзати. Тобто краще обрати просто звичайний зелений плющ, от звичайний, без випендрежу. І він стелиться по землі, укорінюється, наростає шар за шаром, наростає і так далі. І його не треба стригти, його треба обмежувати по контуру, бо він же розповзається, і там виходить так, чим більше і сильніша корнева система, тим більше він розповзається, тим більше його треба обмежувати. Але, ну, вибачте, газонну траву теж треба стригти. Ну, все одно ж треба стригти. Але з плющом мороки менше. Він менше хворіє, він не боїться морозу, він зелений навіть взимку. Ну, і наші сорти, вітчизняні, котрі у нас в Україні ростуть. Тому у мене от зараз газонна трава на льоху, от це перший рік, коли вона мені не створювала проблем. Тобто достатньо було дощів, вона зелена, вона нормальна, все без проблем. А до цього декілька років, ну, вона пересихала, тобто я якщо поїхав в Київ на тиждень, на два, вона висихала, треба було підсіювати, знову поливати, ну, коротше, геморойна. А плющ, він посухостійкий, морозостійкий. Чудовий варіант. Чудовий. Як варіант, замість газонної трави, от локально, будь ласка, розглядайте, при тому плющ може рости на сонці, може рости в тіні. Все. Ну, так, на дерева він, звісно, буде намагатися вилізти, треба його стригти, обмежувати. Но я думаю, що мороки буде менше, ніж з газоном. Все ж таки. Але я, я, я ще не робив. <laughs> Я бачив просто от біля вокзалу в одному містечку, там була такий, знаєте, як скверик невеликий, і там не було газону. Це було вже холодно, осінь, і я так здаля бачу, що ж воно таке зелене, прямо таке ізумрудне, класне. Я підходжу, а там от повністю от стоять дерева, і от все повністю в плющі. Тобто дуже гарний варіант.
Громадський простір. Ще один варіант, дам вам підсказку. Значить, цей варіант у мене зроблений, він є, він у мене на схилі. Є відео, де я показую, як я формую схил з георешіткою, у мене спуск до струмка, і є декілька відео, де ця зона потрапляє, я про неї розповідаю. І там росте дуже класна рослинка. От, друзі, саме цю рослинку я хочу посадити у себе на льоху. От ця рослинка називається барвінок. Я, я, я не знаю, як українська галка буде барвінок. Ага, барвінок це українською, бачите? Навесні квітне блакитними квіточками, якщо достатньо сонця, квітне доволі рясно, не боїться морозу, не, не хворіє. Звісно, він теж в сторони трошки розповзається, але от у мене він росте вже десь, ну, років сім, о, ні, років шість росте, і якось не сильно він мене турбує, розумієте? А він знову один на один наростає от такими шарами, да, і, і все, і він там собі чудово, і навесні квітне, і красиво, і все літо він зелений стоїть, і взимку він зелений. І от так як у мене там вже багато його укорінілося, я хочу от назбирати ці саджанці, от, ну, і от або восени, або навесні вже посадити, дай Боже час, і щоб у мене на льоху був саме барвінок. Тобто доволі непоганий варіант. Також це замість газону. Ще варіант сукуленти, але з сукулентами тут трошечки, знаєте, так, ця тема, вона піднята, коли ви будете вивчати зелений дах, там є такий варіант оздоблення, як сукуленти використовуються. Це рослини, котрим не, вони не потребують поливу, вони не потребують е, там якогось великого уходу, тобто вони якби беруть вологу з повітря, речовини там з повітря, з ґрунту, тобто, ну, сукуленти. От, але я скажу вам так, що от у мене росло декілька різновидів сукулентів, от останні декілька років жодного немає. Ну, все. Тобто вони відмирають, вони хворіють, тому все ж таки тут, знаєте, таке трошки. У нас є наші природні сукуленти, котрі ростуть у нас на природі, в Україні, тобто вони до нашого клімату більш пристосовані. Але я скажу вам так, от я на льох посадив сукуленти, от в одній поїздці я взяв декілька зразків, вони у мене досить ростуть вже п'ятий, п'ятий рік, але не розростаються. Тобто вони там є, сидять якось і геть не розростаються, нікуди не лізуть. От, тобто я так підозрюю, що їх треба або багато посадити, або все ж таки їм треба створювати кращі умови, тому що на льоху доволі спекотно влітку, засушливо і їм може не подобається. От, тому сукуленти варіант гарний, дизайнерський, але треба підбирати сорти відповідні. От, а плющ, барвінок, мені здається, одний з найкращих варіантів.
Ще один варіант – ірландський мох, так званий. Але от я його придбав, посадив десь біля двадцяти кущиків, жоден з них не вижив, навіть не пережив. При тому, що розповідають, що він неприхотливий, розростається, показують відео, який він класний, але все ж таки я думаю, що йому потрібно більше вологи, от, і більше сонця, тому що я його посадив в зоні, де у мене затінок, розрослись дерева, затінок, і от після першої ж зими не, жодного кущика нема. Тобто все, нема. Тому ірландський мох для мене ні, не підходить. Хоча дехто показує, що доволі гарна альтернатива і дуже гарно росте, але я так підозрюю, треба полив і сонечко все ж таки йому. Тобто треба створювати умови. А так як будинок не повинен напружувати, мені здається, плющ і барвінок на першому місці. Е, так, звісно, по барвінку ви багато не походите, тому що тут повинна бути стійкість, але є зони, де, ну, от ви не ходите. Тобто це якісь міксбордери, це зелені дахи там і так далі. Ну, я по льоху не, не, не ходжу. У мене песики люблять, вони там ходять, тропку собі протоптали, ну і Бог з ним, буде тропка протоптана. От, в принципі, мене це не дуже сильно турбує, так. От, а, але там, де треба саме ізносостійкість, то тут хочете не хочете, це тільки трава. І, і то тільки определенні сорта, котрі, ну, коренева система не пошкоджується. Вибачте, я не пам'ятаю, як вони там звуться. Ні, не мятлік. Мятлік, здається, не, не дуже стійкий на, на цей, <clears throat> на витаптування. Ну, це я не аграрій, друзі, не ландшафтник, вони вам краще це розпов... розкажуть. Так, дякую, друзі, за ваші питання. От, і, і ми з вами будемо на сьогодні прощатися. Я сподіваюся, що вебінар був цікавий, тому ви поставите лайк, дасте рекомендації, поради іншим приходити на ці вебінари. От, і всім гарного, спокійного вечора і дуже-дуже класних новин зранку. Не забувайте, друзі, підтримувати колег, друзів, праці котрих ми можемо з вами зустрічатися. Бо це єдина надія на майбутнє нашої України. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Всім гарного, спокійного вечора. Ще конюшню не займався. Але мені сподобалося.